Да.
Ви ще такого не бачили. Кока-Кола Zero Oreo. <laughs> В Британії купили тільки що. Limited Edition. Останню банку забрав. Одна єдина банка була. Давайте скуштуємо. Ну, чорна, типу, на колір чорна, просто чорна. Господи, понавидумували. Ноль калу. Пахне печенькой. А ну, чуть печенечка, да? Трошечки печенечка, да?
Угу, угу.
Есть.
Це ж Орео.
Печень. Я отвечаю, чувак, от, як з'їв печеньку і запив колою, понял?
Ага.
Точь в точь. А ну напишіть мені. Вау! Вау! Це, блін, це найкраще, що я пив, отвечаю. Напишіть мені, чи десь таке бачили. Це яка країна, яке місто і скільки коштувало. А скільки я заплатив? Блін, ну так десь 2 фунта, наверное, 2 фунта. Блін, от попробуй, чувак, попробуй. А ну, що ти скажеш? Печенька, скажи, печенька!
Печенька, печенька.
Просто печенька. Тема. Блін, гляньте, я ще такого не бачив.
Дуже смачно.
No calories.
Що тільки не понапридумували.
Cookie flour. А ну пишіть в коментах, ви таке бачили?